Усім доброго вечора. Е, Знову хочу з вами трошечки поговорити про харчування нашої Мішельки. Он красуня за нами підглядає, хвостиком виляє. А, Розповім, як я саме її годую, чим годую і на що треба звернути увагу. Ну, е, зразу роблю таку оговорочку. В нашої Мішельки змішане харчування. Харчується вона в нас зранку, це професійний, хороший, якісний корм Royal Canin преміум класу. Ввечері вона в нас їсть свіже м'ясо. Кажу сразу, і сразу ж знову оговорочка, я не додаю в м'ясний вечірній раціон їй ніяких каш, круп і чогось там ще. Я вважаю, що в кормі все одно його предостатньо, тому увечері я намагаюся якомога більше дати їй натурального свіжого м'яса з овочами. Сьогодні я їй буду робити за, заготовочку на цілий місяць. На, я приготувала досить таки хороший сьогодні комплект м'ясний. Що в нас в нього входить, зараз зразу кажу. Це в нас філе індички, а, вже нарізане е, кубиками, так як мені потрібно. Це в мене телятина або яловичина підходить. Теж чисте, без жиру, без прожилок. Курячі шлуночки, куряче філе і куряча печінка. В принципі, цього всього нам вистачить на місяць з головою. І, звичайно, додаю туди ще, додам два види овочів. Це в мене буде солодкий перець і морквочка. <clears throat> Значить, так як це в нас вечірній раціон, вечірня порція, то е, вага цієї порції буде десь в районі сорока грамів. Але перед тим, як формувати порцію, звичайно, треба, я хочу, точніше, змішати повністю всі м'ясні складові. Для цього ми ставимо тару, обнуляємо і поїхали змішувати всі наші складові. Зразу кажу, на що я важу. Важу я для того, щоб чітко розуміти, яка кількість м'яса в мене є. І щоб розділити порівну і додати туди овочі, бо овочі я буду додавати окремо. Щоб, наприклад, на один день у мене було морквочка, на наступний день у мене була е, солодкий перчик. Але перед тим, як це зробити, мені треба чітко розуміти, скільки в мене м'яса, розділити, перемішати його ретельно і розділити на дві частини. Потім вже додавати в нього. І останнє це в нас куряча печінка. А, до речі, ще, коли ви берете курячу печінку і е, для нарізки, уважно слідкуємо за тим, щоб в ній не було в середині жовчних міхурів.
Собачка не буж-, не дуже добре їсть. І того в мене м'ясною складовою кіло чотириста. Це чиста вага без тари. Тепер це все ретельно перемішуємо і треба буде відкласти в іншу тару. <coughs> Вибачаюсь, трошки застудилась. А, треба буде додати чи відкласти в іншу тару сімсот грамів. А, і туди додамо один з овочів. І так, а я ще зроблю інакше. Я ще зараз це поверну, я його вже перемішала, я його поверну. І ми просто тут залишимо сімсот грамів, а решту відберемо сюди. Єсть. І ще зовсім трошечки. О, ну отак, все. Шикарно. Тобто в мене вийшло дві порції. І тепер подивимось, хоча б грамів сто п'ятдесят овочевої складової, навіть двісті повинна сюди бути в мене. Тобто це в нас буде сто грамів. Ну да, майже двісті грамів овочів у мене сюди пішло на цю порцію. Тобто сімсот грамів м'яса і двісті грамів овочів. Точно так же щас... Ага, тут же ж у нас, ну ладно, я в принципі приблизно знаю, кладу сюди морквочку. Це все перемішуємо і буду формувати. Тепер по дозах. Так як у мене це буде вечірня доза. Вечірня доза в нас, всі знаємо, трошечки більша за денну, тому я буду її робити в районі сорок-сорок п'ять грамів. А зранку вона їсть у нас сухий корм, а на вечір буде сорок-сорок п'ять грамів. А, на що хочу ще звернути увагу. Дуже важливо, коли ми робимо собачки натуральне харчування, натуральні м'ясні складові, бути дуже уважними і ретельно підбирати постачальників саме м'яса. М'ясо повинно бути абсолютно е, якісним, свіжим, без якихось там запахів, без жирових прослойок. Тобто максимально якісне і свіже м'ясо. Це дуже важливо для того, щоб наша собачка була здорова, е, нормально себе добре почувала. Так, і ніяких проблем зі здоров'ям в неї не було. А, що ще хочу? Я того разу я вам показувала, я зазвичай роблю це в лотки для курячих яєчок пластикові, мені зручно в них зберігати. Але так як у мене цього разу порція досить таки велика, то я буду використовувати, у мене я знайшла отакі от форми для випічки, це для кексів.
А, і в них прям заморожувати одну порцію в одну формочку, а потім можна їх поскладати один на один, а, і також вже і зберігати. Я так вважаю, думаю, скоріше за, що в мене ці, цього всього вистачить на цілий місяць, а то може і більше. Зберігати його можна довго. І ще один нюанс: ні в коєму разі не даємо свіже або в той же день, як ми придбали м'ясо. Обов'язково треба переморожувати два-три дні. Для того, щоб <laughs> всі, вся живність, всі якісь там бактерії, мікроби, віруси, які можуть бути в м'ясі, як би ми ретельно не вибирали постачальники, як би ретельно не готували це м'ясо, не, не дивилися за ним, все одно якісь інфекції, мікроби, якісь мікроорганізми можуть бути в ньому. Тому для того, щоб забезпечити повністю здорове харчування собачки і убезпечити її від зараження, треба мінімум три дні переморожувати м'ясо при, при дуже низьких температурах. Це теж дуже важливо. А, ще що хотіла сказати. А, натуральне хар-, натуральне харчування я вибираю суто для того, що через те, що я не, хоч ми, в принципі, беремо хороший, якісний, дорогий корм, але бути впевненим на сто відсотків, що в ньому саме те, що там написано, і м, по мінералам, по протеїнам, по білкам, жирам, звичайно, ми не можемо. Тому для того, щоб бути впевненими, що наша собачка вживає достатню кількість натурального свіжого м'яса, натуральних е, роз, е, животних білків, то, звичайно, краще в раціон додавати натуральне харчування. Якщо є можливість, то, звичайно, краще взагалі перевести собачку на натуральне харчування. Але я не хочу цього робити суто через те, що якби ми не намагалися підібрати цей раціон, все одно в кормах є вітаміни, мінерали, білки, які треба буде додавати окремо, тому я і залишаю, в принципі, наші мішельки харчування натуралкою тільки на п'ятдесят відсотків. Все решта я даю кормовою. Так що такі от у мене сьогодні новини. Отакі от ми, оцим ми сьогодні ввечері займаємось. Всім дякуємо за перегляд, гарного вечора і до зустрічі в наступних відео.